Друга світова війна – це найкрововтратніший конфлікт у історії. По приблизним показникам загинуло не менше сімдесяти п'яти мільйонів людей у результаті цього конфлікту. Насправді, те, що називають Другою світовою, це купа різних локальних конфліктів, які пов'язані між собою та відбувалися по всій планеті. Сьогодні я вам розповім про Другу світову війну. Почнемо з двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли був підписаний Версальський мирний договір, який повністю закінчив Першу світову війну. На цьому договорі Німеччину, яка програла на фронті, змусили підписати на зовсім невигідних умовах, а саме віддати Данциг, частину Данії, Ельзас та Лотарингію. Данцигський коридор був віддан Польщі, що розділило Німеччину на дві частини. Також територія Сарланд, багата вуглем, попала на п'ятнадцять років під міжнародний контроль. І такі умови були при тому, що Антанта навіть не дійшла у війні до кордону з Німеччиною. Це дуже принизило німців. Також Німеччині заборонили мати армію кількістю більше ста тисяч чоловік. Також одинадцять мільйонів злих солдатів, які заради поразки воювали чотири роки, повернулись додому. Тепер серед шістдесяти трьох мільйонів німців, як мінімум у тридцяти відсотків населення з'явились радикальні погляди. Але давайте ще спам'ятаємо про принижених німців. Тому у Німеччині різко зросла кількість радикалів, які вважали помститися союзникам та повернути втрачені території. Серед них був Адольф Алоїс Гітлер. Він тільки недавно повернувся з війни. Про біографію Гітлера можна робити окреме відео. Давайте ближче до діла. Франція, яка намагалась максимально принизити німців та намагалась восстановити свою країну за допомогою репарацій, разом із Бельгією вторглися у Німеччину та захопили землю Рейнланд у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У Німеччині через і так інтенсивну виплату репарацій почалась гіперінфляція. Один долар у німецьких марках коштував декілька трильйонів. А самі французи знущалися над німцями у цьому регіоні. Тепер, я думаю, ви розумієте, чого німці хотіли помсти. Тому партія Гітлера, ен ес де а пе, почала набирати популярність та з Баварії перейшла на всю Німеччину. Давайте перемістимося у Азію. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японія анексує Маньчжурію. Правда, на відміну від Криму, це переросло у крововтратну війну, яка закінчилась у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Повернемось у Європу. У той ж тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, тридцятого січня, Гітлера назначили рейхканцлером Веймарської республіки. Це так називалась Німеччина після Першої світової. Це вже почало незворотній процес повного захоплення влади Гітлером, бо тодішній президент республіки Гінденбург вмер.
Потім, коли він прийшов до влади, Гітлер почав виконувати свої обіцянки. Спочатку почав звільняти євреїв від роботи, а потім почав їх піхати у концлагеря. Це почало відбуватися, коли була пересаджена вся опозиція, особливо після так званої «ночі довгих ножів», коли гітлерівці вбили не менше двох тисяч людей. Переносимося у Азію. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Японія вторглась у Китай. Вони поставили привідом до війни, що китайці обстріляли потяг японців. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року китайці перенесли столицю з Нанкіну в Ухань. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року японці захопили Нанкін та зробили там різню. Лише по приблизним показникам загинуло не менше сімдесяти п'яти тисяч людей. Далі почалась позиційна війна. Але не подібна Першій світовій, а скоріше як сучасна війна в Україні. Бо ворог – Японія. Кожен день мала якісь просування, а Китай не так часто звільняв території. До речі, у цій війні програла Японія. Переносимось у Європу. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вже не Веймарська республіка, а Третій рейх анексує Австрію. Далі погляд Третього рейху попав на Чехословаччину, а саме на Судетську область. Це регіон Чехословаччини, де жило дві з половиною мільйони німців. Німеччина при підтримці німців анексує Судети. Польща, за прикладом Німеччини, анексує Тєшинську Залезію, де було сто двадцять тисяч поляків. Польща закликає угорців забрати південь Словаччини, що Угорщина з радістю і зробила. Далі Закарпатська Українська Республіка ЗУР оголошує про незалежність. Але через два дні Угорщина анексує Закарпаття. Німеччина підписала договір з союзниками про ненапад на те, що залишилось від Чехословаччини. Але п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина порушує договір та вторгається у Чехословаччину. Чехія перетворюється на губернаторство Богемії та Моравії, яке було повністю підконтрольне Берліну. А Словаччина стала країною-васалом Німеччини. Улітку німецька армія почала стягуватись до польського кордону. Великобританія разом із Францією погрожують, що якщо Німеччина вторгнеться у Польщу, то почнеться наступ з Франції. Але Рейху було все рівно, вони стягнули майже всі боєспособні бригади у бік Польщі. Німеччина видвигає ультиматум Литві про віддачу Клайпедського краю. Це регіон Литви, більшість населення якого вважає себе німцями. Литва, яка, звісно ж, не хотіла війни, погоджується на ультиматум. Союзники всіми силами намагалися не допустити початку війни. Крім того, у багатьох людей була надія, що Польща витримає. Крім того, всі думали, що армія Польщі більш боєспособна, ніж німецька. Тому вони думали, що вони не тільки стримують наступ, а ще й проведуть контрнаступ на територію Німеччини. Ну ладно, про вторгнення в Польщу та в цілому про початок Другої світової війни я зніму окреме відео. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення.
Продовження буде десь приблизно десятого або одинадцятого травня. Також не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та трохи аналітики. Посилання в описі. До побачення!